О, привіт, перепрошую. Запиляв тут парочку файних треків і вас не помітив. Але оскільки ви вже перервали мій крутецький ритм, то послухайте про мій новий фільм. Лего Бетмен фільм. Написаний, зрежисований, увесь заміксований, запідбоксований мною. І якось так. Реально мною. Тому що я Бетмен. У свій вільний час я також нарізав цей трейлер з деякими, але точно не усіма супергеройськими моментами та влучними фразами. Тож кайфуйте! Бетмен, покидай будівлю! Чекайте, Бетмен в будівлі! Щоб жбурнути Майк.
Warner Brothers та Warner Animation Group презентують від творців фільмів «Бетмен», «Бетмен повертається», «Бетмен назавжди», «Бетмен та Робін», «Бетмен початок», «Темний лицар», «Темний лицар повертається», «Бетмен проти Супермена» та Лего Фільм.
Комп'ютер, татусь вдома, татусь вдома, татусь вдома, татусь вдома, татусь вдома.
Вітаю вдома, пане. Вмикаю музичну тему Бет-печери.
Він повернувся.
Отже, чи було сьогодні щось захопливе?
У чорному
Я знову маю врятувати місто. Усі наче показилися.
та жовтому.
Хай там як, а мені, мабуть, варто заморити черв'ячка.
Альфред лишив вам лобстера термідор у холодильнику.
Моє улюблене, не дочекаюся. Який в біса двадцять хвилин. Дурня якась.
Лего Бетмен фільм.
Та на що я заслуговую? Сьогодні заслужив.
Чекайте у дві тисячі сімнадцятому.
Пау! Вау! З першої спроби.
Переклад третя паралель, українське озвучення, творча спільнота Стругачка.